Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Білі сани прилетіли, скакуни в тих санях білі, білокоса, білолиця, в біле вбралася сама. В санях цих сидить сестриця. Відгадали, це зима. В народі кажуть, зима прийшла, празничків навела. Взимку ми зустрічаємо багато свят. Це свято Миколая, Новий рік, Різдво. Давайте зараз ми їх і пригадаємо. А допоможе нам в цьому таблиця. Роздивіться її уважно і назвіть, що ви бачите на верхньому рядочку. Що ви бачите на другому рядочку? Що ви бачите на третьому рядочку? Що ви бачите на останньому рядочку? Яке дерево прикрашають на новорічні свята? Вірно, ялинку. Чим прикрашають ялинку? Так, іграшками. Яка прикраса є декором для вхідних дверей? Новорічний вінок. Що люди дарують один одному на Новий рік? Вірно, подарунки. Святкова упаковка для подарунків – це? Вірно, це мішок. Хто приносить слухняним діткам подарунки? Святий Миколай. Що отримують від Миколая неслухняні дітки? Різочку. Хто допомагає Миколаю збирати подарунки? Ельфи. Куди кладуть подарунки на Різдво?
У панчохи та під подушку. Що печуть на Миколая? Печиво. Їх ще називають Миколайчики. З яким святом пов'язують народження Ісуса Христа? З Різдвом. Хто першим приніс звістку про народження Ісуса? Так, ангел. Де народився Ісус? В печері разом з худобою. Куди поклали новонароджене немовля? В ясла. Це ящик, з якого їдять тварини, і він завжди заповнений сіном. Коли традиційно починали різдвяну вечерю? Коли сходить перша зірка? Як називають пісні, які співають на Різдво? Вірно, колядки. Що готують на різдвяну вечерю? Готують кутю. Які розваги люблять діти взимку? Ліпити сніговика. Які зимові свята ви запам'ятали? Так, Святий Миколай, Новий рік та Різдво. Молодці, малято! Ви гарно попрацювали, добре відповідали. До наступних зустрічей. До побачення!